Ну і привіт всім, з вами я, Вова Укр. І сьогодні ми будемо продовжувати грати в Rainbow Friends Chapter 2. Ми вже на останньому раунді, я хочу зараз виграти і вже пройти до концовки. Хоча я не перший раз вже я на концовці, ну погнали. Так, зараз наша задача добити 9 цукру. У мене вже два є, у нас, то що ми тут вдвоєм остались з дівчинкою, і нам прийдеться зараз якось, о, виживати. От Rainbow Friends. От я зараз саме більше кого із цих всієї компашки не люблю, це зараз голубого. Від нього фіг втечеш. Їх тепер так багато. Зелений, блін, blue, yellow. Хто ще у нас є? У нас, короче, всі є. Ай, жовтий. Чесно, не надо. Та за що? Чого він за мною біжить? От розкажіть в коментарях. От чого він за мною біжить? Що йому треба? От я. О, топ, топ, топ. Лучше жовтий, лучше жовтий. Блін, та чого ти такий быстрый? Ніфіга себе він быстрый. І що мені тепер делать? Давай, давай, убігай! Ні, не встиг трохи. Ну ладно, зараз. Быстренько, быстренько надо улепетывать. О, я так не люблю, як він ці круги робить. Так. Віддаляємося, щоб можна було красиво спригнути. О, ні, там blue. Я не знаю, чи мені зараз повезе, чи ні. Чи він туди може добратися так. Ні-ні-ні, ні, тихо, тихо, тихо. А как? Стоп, що це? Даже не. Фу. Чого він за мною бігає? Що мені делать тепер? Хороший хомяк. <laughs> Хороший хомяк. Так. Наша задача зараз не проіграти. Якщо ми зафейлимо, все, ну, то типа ви зрозуміли. Типа все. Так, де цей blue? Мені треба знати, де він. Ой, не blue, а. Зараз це ми з вами і узнаємо. Стоп, я що, один? О, ще один сахар. Дівчинка, ти просто лучшая, дякую тобі. Very thank you. Що ти збирала за мене цукор, поки я займався. Ех. Як би це би сказати культурно? Фігньою. Угу, дякую. То що якби я зараз сам гуляв, то правильно, що я би програв. Кстати, колись я сам вже і грав оце останнє. Green задолбав. Ну не треба за мною ходити. Ну ти і так же нічого не бачиш. Зачем ти ходиш? Ну, мацьки.
Так, давайте віддалимо, щоб бачити, де і що тут є у нас. Хто тут у нас проживає. Тут у нас поки нікого немає, начебто. І що? Ну що, ну давайте, будь ласка, дівчинка, якщо ти можеш. О, дякую, да! Ми це зробили. Ми це зробили. Тепер дивіться, наша задача зараз пройти просто концовку. Це таке саме легке, я думаю. Дівчинка, будь ласка, не зглупи, і за тебе ми можемо зараз програти на концовці. Да, це буде дуже тупо. Згоден. Так, я спереду хочу, я хочу спереду, я хочу спереду. Sit, ладно. Іу, піднімаємо ручки, піднімаємо ручки. <clears throat> Піднімаємо ручки, давайте. Уху! Будь ласка, дівчонка, не зглупи, будь ласка, і виграй, будь ласка, умоляю тебе. Тому що якщо ми зараз проіграємо, це буде повнейший fail. Fail. Розумієте? Fail. Та давайте, ми вже знаємо, що треба робити. 5, 4, 3, 2, 1. Ну що, поїхали, поїхали, поїхали. Блін, як ми медленно їдемо. А, то есть ми по отдельности. Все, мені підходить то, що. Baby shark ту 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 Baby shark ту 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 Baby shark ту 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 ту. Так, це нам не цікаво. Ну, дивіться, ми їдемо по такій красивій шахті. Ручки піднімаємо, ручки. Беремо телефончики, включаємо фонарики і піднімаємо ручки. Так. Хоп-хоп-хоп. Гоп-гоп-гоп-гоп-гоп. Гоп-гоп-гоп-гоп-гоп-гоп-гоп. Гоп-гоп. А вам не кажеться, що ми трохи не туди їдемо, а? А де ми? Алло? А, ми тут ще? Що? А чого я сам? Це так і повинно бути чи ні? Я просто не. Я просто колись грав, але я один пройшов цю гру. Я не знаю, чи це так повинно бути, чи ні. Чи це дівчинка там вже щось намутіла. Так, от зараз буде дуже красиво. Дивіться. О, оранжевий біже за тортиком. Але тут є подвох. Конечно, Rainbow Friends і без подвохів ви смієтесь. Так, поїхали. Ого. Follow, окей, я не знаю. О. Оранжевий, оранжевий. Все, goodbye. Ой, як тут. Дивіться, як красиво. Це просто жест. Дуже гарно. О, оп. Красиво просто.
Так, поїхали далі. І що? Зараз буде останній, і все. Піднімаємо ручки. Оп, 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 оп. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Ого, як ми швидко продвигаємось. Давайте вже швидше заканчивать, і все вже. Так, давай, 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 я знаю, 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 знаю. Так, нет, даже не думай. Все, поїхали далі. І що це у нас виходить? Це у нас виходить правильно. О, ми в шахті красивій. А тут куда? А, все, туда, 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 позязя, позязя. Ух, ух, все, круто, офігенно. Так, поїхали. Ой. Ну, дивіться, як красиво, ну. Що, який тут може бути подвох? Правильно, тут голубий. А чо мусор? <laughs> Чо мусор? Обана! Шикарно! Так, і що це получається? Я убігаю, наприклад. Ви як знаєте собі, але я убігаю. О, привіт, дівчинка! О, ні, так, чекайте. Так, я не шевелюсь, тому що я знаю, що зараз треба буде. Давай, давай, убігаємо, убігаємо. Девочка, що ти делаешь? Давай, убігай краще. Так, убігаємо, убігаємо. Так, він ззаді, він ззаді, бистріше, бистріше проходимо. Так, от я, наприклад, ризикувати не хочу, і я убігу бистріше, аніж та дівчинка. Зараз це вже останній шаг просто, і все. Все, можна сказати, все, ми виграли. Дівчинка, ти що? Так, ну дивіться. О, да-да-да, мені це подобається, звісно. О, привіт, да, привіт! Але я на всякий случай ухожу, то що я не знаю, які можуть бути наслідки. У! Що, дивіться, ми пройшли гру Rainbow Friends. Це дуже круто. Будь ласка, зараз підпишіться, поставте лайк на це відео і нажміть колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Всім пока-пока! Уш!